Вітаю всіх зі святом Спаса. Це відео для тих, хто косить картоплище, так у нас називають, в інших районах називають бульбашник. Хто вбирає бур'ян, особливо лободу з картоплища, з картоплі. Ось така, і хто косить мотокосою, ось така приспособа. Це заводський диск, який йде в комплекті з мотокосою. І ось я вирішив його трохи модернізувати. <clears throat> Нагрівав оці лепістки газовою горілкою і підгинав їх приблизно на 40-45 градусів. Я скептично відносився до цього, але вчора попробував косити. Особливо у кого картопля в гребнях, можна вибирати і ямки, і зверху косити. І непогано виходить. Для цього ще ось тут заточував і невеликі зазубринки робив. І дуже непогано косить. Все, всім дякую. Ще раз всіх зі святом. До побачення.